Пане Олександре, рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
От ви вже бачили матеріал, матеріал, але ще раз повторюся от про те, що видання «Вельт» пише, що бойові дії можуть бути припинені вже цього року, і, зокрема, через слабку підтримку України з боку Заходу. Ну і якщо не буде замороження війни, то ні Р Ф, ні Україна не матимуть переваг на полі бою. На вашу думку, наскільки це реалістичний прогноз?
Припинення ведення бойових дій – це невигідно нікому. На це не піде зараз ані Росія, яка відчуває, що через гальмування постачання необхідного озброєння Україні, Сили оборони України, вони не можуть повноцінно відбивати наступальні дії з боку Росії. Тобто оборонні дії в нас не настільки ефективні, як це могло бути, якби ми в повному комплексі отримали все необхідне та своєчасно, щоб з того, з тієї номенклатури, на яку надаємо регулярні запити до наших партнерів. І Росія намагається використати це вікно можливостей, як вона під час наступу на Авдіївку використовувала той факт, що нам не вистачало боєприпасів артилерійських, і е, змогла все ж таки прощупати нашу е, оборону в районі Авдіївки. І так само вона буде е, намагатися протягом двадцять четвертого року діяти. Вона не буде зупинятися. З іншого боку, е, що означає припинення е, бойових дій? Тобто з, з якої сторони, як це повинно виглядати? Якісь мирні перемовини, припинення вогню, е, якась там домовленість про якесь тимчасове припинення вогню по всій лінії боєзіткнення? Але всі дуже добре розуміють, як цим буде користуватися Росія. Якщо Росія кожного місяця не буде нести ті втрати, які вона е, несе зараз, е, це сотні та тисячі одиниць техніки, а також е, це, відповідно, е, тисячі е, одиниць людського ресурсу, особового складу, вона зможе все це накопичувати. Припинення вогню, наприклад, на рік. Це яка можливість? Це можливість росіян накопичити двісті тисяч людського ресурсу. Тільки е, по такому показнику. А що таке е, припинення е, ведення вогню бойових дій в питаннях механізованої компоненти? Це півтори, дві, та навіть в залежності від модифікації, саме яких відновлюваних е, машинах ми говоримо, це може бути від півтори до трьох тисяч танків. Отже, питання, воно нам потрібно? Нам потрібно виснажувати Росію. А, тому це не вигідно ані Україні, це не вигідно зараз зупиняти бойові дії навіть Росії, звісно ж, але найбільше це невигідно також Європі. Бо якщо будуть припинені бойові дії, буде взята якась пауза і все таке інше, через два-три роки вже буде Європа воювати з Росією, а не Україна європейською зброєю проти росіян.
Бачите, ви слушно підмітили, пане Олександре, от ця інформація про припинення бойових дій вже неодноразово з'являлася у ЗМІ, і, ну, фактично, справді, її можна трактувати як хочеш, тобто, як розумієш, пояснення, що, що означає це саме припинення, ну, ніде нема. Але от, власне, якщо проаналізувати, от якраз в цій статті йдеться про припинення, а не про завершення війни. От в теорії просто можна от подумати, як вона може взагалі припинитися. Це переговори, це може бути припинення якихось активних бойових дій без переговорів, чи зрештою, ну а на яких позиціях? От які можуть бути сценарії? Наприклад, от багато хто говорить про е, так званий корейський приклад, так? Ну, все більше, все більше останнім часом про нього чуємо.
Корейський приклад, він не найкращий. Що там зараз в Кореї? Так, звісно, Південна Корея, вона проквітаюча, вона економічно розвинена, технологічно розвинена країна. Але Північна Корея, вона кудись зникла. Хіба ж вона не є проблемою на сьогодні? Вона є проблемою для Південної Кореї. Вона є проблемою, тому що у Північної Кореї ядерна зброя, тому що у Північній Кореї є великий потенціал військово-промислового комплексу. Так, він не настільки досконалий, як в Південній Кореї, але він є. І Північна Корея може собі дозволити погрожувати як Південній Кореї, так і Японії, США, будь-кому. Північна Корея може собі дозволити постачати свої ракети, наприклад, в Іран, як це вона робила на початку дев'яностих років, тим самим стимулюючи розвиток ракетної програми саме Ірану. А Північна Корея зараз відправляє свої боєприпаси та балістичні ракети до Росії. І не дивлячись на санкції, вона дійсно має можливість покращувати якість свого військово-промислового комплексу, номенклатури саме тих виробів, які вони роблять, починаючи від ракет, закінчуючи основними бойовими танками. Санкції в даному випадку, як ми бачимо, взагалі не спрацювали так, як очікувалось. Північна Корея не залишилась в кам'яному, десь там в палеоліті. Ні, вона все ж таки має розвиток. І питання, північно-корейський варіант, взагалі корейський варіант, він для України е, вигідний? Ні, це катастрофа. Це, до речі, загальнокорейський варіант е, цей, це історична катастрофа, і треба було закінчувати е, цю е, тему тоді, коли е, можливо було. Так, звісно, це могли бути зовсім інші втрати в людському ресурсі, дійсно. А це могла бути ще більша бійня, аніж на самому початку самого протистояння. Але зараз ми маємо ще більшу проблему. Тому іноді проблему, так, треба вирішувати жертвами, це правда, на жаль. Але для того, щоб не було проблем у дітей, онуків і так далі у наступних поколінь, її треба вирішувати все ж таки.
Пане Олександре, щоб завершити оцю тему щодо цього матеріалу про якесь перемир'я так зване, так? От перше, що виникає от у мене питання, чому взагалі останнім часом ми в засобах масової інформації особливо бачимо все частіше от оці матеріали про те, що потрібно домовлятися, потрібно перемир'я, якщо ви кажете, що ну, ніхто насправді його не хоче. Ну, звісно, Україні воно не потрібне, поки ми не звільнимо свої території, Росія намагається відкусити якийсь шматок, і ви кажете, що і Європі не потрібно. Тож, чи справді, от чому з'являються ці матеріали, йдуть якісь переговори про це і шукають якийсь план миру, якщо він не потрібен нікому?
А в тому то і справа, що а, останні навіть не тридцять років, а навіть більше, загальноєвропейська, а, європейський соціум, загальна їх думка, а, світогляд, він формувався саме на пацифізмі. Він формувався саме на миротворчих, ось на миротворчому фундаменті. І, в принципі, станом на сьогодні ми маємо справу з досить серйозним, з великою кількістю серйозних політиків, журналістів і так далі, як ментальність яких саме така, миротворча, не войовнича. А, говорив, говорю і буду продовжувати говорити. На жаль, ми з вами не живемо в часи Рональда Рейгана та Маргарет Тетчер, коли б все було б вирішено набагато швидше та набагато радикальніше. В нас на сьогодні проблематика полягає у, не тільки в бюрократії, але й у тому, що практично усі політики, вони саме і а, виросли на миротворчих, на миротворчому фундаменті. А, але до чого це призвело? Давайте подивимось на Німеччину. За часів Ангели Меркель, яка постійно скорочувала а, Бундесвер, яка саме займалася е, ось цим е, пацифізмом, який, може, нашкодив Німеччині найбільш за все. І зараз Німеччина, вона не боєздатна. Коли е, почався аудит е, Бундесверу, з'ясувалося, що це взагалі не боєздатна армія. Фактично, о, яку вважають одно, однією з найсильніших в Європі. Вона входила там в різні топ, Military Balance і так далі, що це топова європейська армія, топова північно, в Північно-Атлантичному альянсі армії. А виявляється, що коли розпочалась повномасштабна війна в Україні і почався аудит, з'ясувалося, що за двадцять років Бундесвер взагалі втратив свою боєздатність. І не тільки він один. А, тому ми і чуємо усі ці а, заклики до миру, перемовин і так далі. Тому що більша частина європейців не міркують а, саме тим, що а, щось можна вирішити, не, що дипломатія не все вирішує. Ось саме тому ми і будемо чути це надалі, бо є ось цей пласт, ось цей шар а, цих як політиків, так і аналітиків, які будуть і надалі ретранслювати в світ цей наратив про те, що все можна дипломатично вирішити. Треба домовлятися. Ну це ж вони не про свою країну домовляються, якщо вже пішло на те.
Цікаво, от до наступної теми, пане Олександре, от є інформація, що Росія накопичила в Криму ракети «Циркон» і готується до масових ударів по Києву, зокрема. А як ви думаєте, куди саме може цілити ворог? Енергетика, до прикладу.
Я не знаю, куди за...
Ну, за винятком того, як ми знаємо і бачимо удари по житлових будинках.
Я, я можу сказати так, Циркон – це дуже рідкісна, дуже дорога ракета. І е, її просто так, щоб тероризувати цивільне населення, як, наприклад, шахедами або е, ракетами п'ять В п'ятдесят п'ять С триста, С чотириста, е, росіяни не будуть. А ця ракета, вона виробляється в невеликій кількості, навіть в менше, аніж Х сорок сім М два «Кинжал». І якщо «Кинжал» вони на місяць можуть виробляти десь приблизно до двох ракет на місяць, то «Циркон», якщо один зроблять на місяць, це вже буде досягнення. Тобто вона дуже повільно виробляється. Вони зараз намагаються якось збільшити це виробництво, але з іншого боку вона не використовувалась декілька років після того, як її прийняли на озброєння та нібито запустили в серійне виробництво, але знову ж таки, це не серійне виробництво, це а, малосерійне виробництво, але тим не менш. А, на сьогодні вони накопичили відповідний боєкомплект, але вони їх не будуть витрачати а, на, саме для того, щоб займатися просто терором цивільного населення. Вони дійсно будуть їх спрямовувати на важливі об'єкти. І в першу чергу, звісно ж, по Києву, тому що ті пуски, які ми зараз, за якими ми могли зараз спостерігати, це більш випробовування в реальних бойових умовах з метою з'ясувати, наскільки ця ракета ефективна для прориву високотехнологічної ешелонованої П П О. А саме така П П О е, в Київській області та Києві. Головне для них це з'ясувати, наскільки вона може бути ефективною для прориву е, комплексів З Р К «Петріот», а також е, СЕМП-Т. Я не виключаю навіть того, що е, це тимчасово вони використовують як основний майданчик Крим, і цілком можливо вони можуть перевести цю пускову установку в Брянську або в Курську області, тобто ближче до кордону з Україною, щоб було менше часу для підльоту ракети до е, тієї чи іншої області, ну, в першу чергу Київської.
От, власне, про час підльоту, ну, про циркон, про ці ракети вже було багато сказано, ну і, зокрема, про те, як швидко вони долітають до міст, і бачили нещодавно, як тривогу вже увімкнули, увімкнули вже після вибуху у столиці. Але чи є у нас, у нас можливість протистояти цим ракетам?
З Р К «Петріот». Він збиває їх. І СЕМП-Т також збиває, це вже доведено. Те, що своєчасно не вмикається тривога, це не означає, що їх не бачить Петріот. Інше питання. Ми зараз говоримо про відстань майже шістсот кілометрів. Так, вони дуже швидко долітають, це правда, ну це гіперзвукова ракета, так само, як і «Кинжал». «Кинжал» також дуже швидко, навіть швидше, ніж «Циркон» долітає. Але якщо, ну, якщо порівняти між собою швидкість, то «Кинжал» він швидший за «Циркон». Але про «Кинжал» ми знаємо те, що, ми знаємо, що є загроза його пуску, коли в Саваслейки, наприклад, злітає міг тридцять один К. Як тільки він злітає, одразу йде е, е, повітряна тривога одразу по всій країні. І вже, вже готується, вже ми розуміємо, що може бути пуск е, «Кинжалу». З «Цирконом» е, так не відбувається. Ми не знаємо, коли саме відбудеться цей пуск. Ми, ми знаємо тільки після того, як він вже відбувся. Тобто стартувала сама ракета. І тому не завжди встигає повітряна тривога е, відпрацювати.
От, пане Олександре, ви вже сказали про те, що, можливо, гатять вони так цими цирконами, щоб перевіряють, скажімо так, нашу П П О, але сьогодні речник повітряних сил заявив, що ну, росіяни, ймовірно, мають дефіцит інших ракет, і тому гатять цирконами. І ще було цікаво інформація про те, що вага цієї бойової частини менша сорока кілограм, а замість заявлених триста сорок. От прокоментуйте цю інформацію, ну бо виглядає, що це вже не така суперракета, як принаймні її позиціонують росіяни. Чи ні?
Я не можу не спростувати, не підтвердити, тобто я не володію тією інформацією, якою володіє речник Повітряних сил Збройних сил України. Я не бачив цієї бойової частини, але я знаю інше. «Циркон», вона фактично базується на такій самій архітектурі, як і дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер» і «Кинжал». Це фактично базова архітектура цих ракет, це саме дев'ять ем сімсот двадцять три. А між ними є спільна річ, це бойова частина. Це стара радянська бомба БТАП п'ятсот, яка є бойовою частиною що у дев'ять ем сімсот двадцять три «Циркон», що у «Кинжалу», що у «Іскандеру». Фактично це півтонна бойова частина, півтонна бетонобійна бомба. Чому не було а, її в цій ракеті три ем двадцять два «Циркон», яка була збита? А, цілком можливо, тому що це як випробувальний варіант, вона мала, а, не мала саме бойової частини. Ми бачили ракети Х п'ятдесят п'ять, які а, є приманками, а, в яких нема а, бойової частини, які відправляють а, для того, щоб відволікати увагу а, протиповітряної оборони, а за ними вже летять Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з бойовою частиною повноцінною. Цілком можливо, це була саме вона.
В принципі, а щодо використання цирконів, тому що немає інших ракет, дефіцит з іншими ракетами, нема в них дефіциту з іншими ракетами насправді. В них є виробництво ракет. В них є виробництво Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, в них є виробництво калібрів, в них є виробництво Х п'ятдесят дев'ять. Тут е, можна розцінювати як завгодно таку заяву, тим більше циркон – це, повторююсь, ракета, яку виробляють набагато, виробити набагато важче, аніж кинжал. Отже, і витрачати їх, тому що з чимось дефіцит. У них був три місяці дефіцит а, після вересня. З вересня двадцять третього року по грудень двадцять третього року а, вони використовували масовані удари ракетні по території України? Ні, в них була пауза. Чому? Тому що вони накопичували боєкомплект. Чому вони за цей період, коли в них було накопичення боєкомплекту і був дефіцит ракетної зброї, яку вони очікували, коли буде вироблено достатньої кількості Х сто один, наприклад, ракет, а вони не використовували циркони? От моя особиста думка, я тут не сперечаюсь нічого, але моя особиста думка, це зараз саме випробування відбуваються цієї ракети в реальних бойових умовах.
Власне, знову ж таки, в продовження теми є також заклики вже від посадових осіб сьогодні особливо не ігнорувати тривогу. Звісно, я закликаю наших глядачів взагалі її ніколи не ігнорувати, але от з огляду на ці заяви, і зрозуміло, що ну, щось дуже так точно прогнозувати, це ну, пальцем в небо, скажімо так, але, можливо, ну, якщо проаналізувати от ці останні обстріли, так, які були цими останніми днями, на вашу думку, які міста під найбільшою все-таки небезпекою? Куди взагалі ворог може бити у цих містах?
Під найбільшою небезпекою саме ті міста, в яких нема повноцінної високотехнологічної ешелонованої П П О. Дійсно, ворог може влаштувати ракетний удар по Києву, але у Києва ефективна, одна з найкращих не просто в Україні, а одна з найкращих П П О в Європі. Сформована, повноцінна, ешелонована, багаторівнева. І саме е, завдяки цьому Київ у питаннях е, захисту він найбільш е, безпечне місто. Але з іншого боку, в нас є Дніпро, в нас є Харків, в нас є Запоріжжя, Одеса, в яких нема е, саме такої високотехнологічної багаторівневої ешелонованої П П О, тому що нам наші партнери недостатньо передають е, відповідно засобів протиповітряної оборони е, того, того чи іншого функціоналу. В першу чергу великого радіусу дії е, комплексів типу «Петріот» або СЕМ-Ті. І саме через це в цих усіх містах неможливо збивати ракети Х двадцять два тридцять два, дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім О Т Р К «Іскандер», П вісімсот «Онікс». Знову ж таки, повертаючись до північнокорейських К Н двадцять три.
Отже, все це неможливо там збивати. Ними можна, на жаль, гатити по цим містам росіянам, на жаль, але безкарно.
Пане Олександре, сьогодні ворог також завдав ударів по житловому району Харкова. І за попередніми даними, росіяни вперше е, завдали ударів по місту керованими боєприпасами великого калібру. Чи відомо вам, про яку саме зброю, яку саме зброю використали, використали окупанти? І якщо вона все-таки керована, ну то виглядає, що ціллю були саме житлові будинки.
Вони використовують авіаційні бомби, авіабомби для терору цивільного населення. Останнім часом вони максимально тероризували прикордонну смугу Сумської області. Зараз вони нанесли удари вже по самому Харкову. Для цього використовуються бомби ФАБ двісті п'ятдесят, бомба ФАБ п'ятсот, бомба ФАБ тисяча п'ятсот, інші модифікації з універсальним модулем планування та корекції польоту, що робить ці бомби плану-, коригованими, плануючими і більш точними. З іншого боку, є інформація, що саме по Харкову було завдано удар керованою бомбою О М П Б Д тридцять С Н. Це нова бомба загальною масою двісті п'ятдесят кілограмів. Вона створена з, ну, скажімо так, як аналог американської Джі Бі Ю тридцять дев'ять Ес Ді Бі, те, що відомо ще як Джі Ел Ес Ді Бі, і вона має реактивний двигун. Тобто ця авіаційна бомба, окрім всього іншого, вона має більшу дальність польоту, більшу швидкість, і також умовно вона відноситься до високоточних. Хоча, знову ж таки, уся високоточна зброя Російської Федерації, вона високоточна саме умовно. Тому є вирогідність, що було використано по Харкову і цю бомбу також.
І до ще однієї теми. От, заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що у НАТО розглядають можливість збиття російських ракет поблизу кордонів Альянсу. І в Литві теж закликали збивати російські ракети, чи, ну, чи безпілотники, які перетинають кордон країни-члена НАТО. Ну, тобто діяти рішучіше, але ну, тут ніби йдеться про збиття над країнами-членами НАТО, але взагалі чи є варіант, що будуть збивати над Україною? Наскільки це реально?
Я думаю, що ні, хоча е, іноді можуть бути такі ситуації, що якщо ти не зробиш пуск ракети до того, як ракета е, підлітає до кордону, і вже за вектором напрямку польоту цієї ракети ти розумієш, що вона заходить, буде заходити в твій е, повітряний простір твоєї країни. А якщо ти не зможеш діяти на упередження, е, саме на упередження, е, ти не зможеш е, і ефективно її збити вже, щоб не причинити якісь, ну, щоб не було якихось проблем на твоїй території. Тобто іноді краще збивати заздалегідь. Е, неможливо якось передбачити, який буде вектор польоту цієї ракети в твоєму повітряному просторі. Тому логічно, логічно, якщо логічно діяти, раціонально діяти, а, то треба діяти заздалегідь, знищуючи ці об'єкти. Але у мене є великі сумніви, що взагалі це станеться. Якщо це станеться, ну це буде чудово. Але за більш ніж як два роки повномасштабної війни в Україні ми вже бачили багато різних ситуацій з зальотами, назвемо це так, різних об'єктів ворожих в повітряний простір країн НАТО. Це були і Б П Л А, це були і ракети. Х п'ятдесят п'ять, наприклад, знайшли в Польщі в одному в лісі в дві тисячі двадцять третьому році, про, про яку навіть і їх засоби протиповітряної оборони не знали, що до нас Х п'ятдесят п'ять залітало, ну це ж треба. А Румунія – це взагалі зірець такої поведінки. Там міністр оборони та президент країни в минулому році взагалі від частини країни відмовились, заявляючи, що а у нас на території нашої країни не падали шахеди. Шахеди постійно використовували повітряний простір і будуть використовувати, я впевнений, повітряний простір Румунії, щоб наносити удари по річковій дністровській інфраструктурі в Рені, в Ізмаїлі. І коли там впав шахед сто тридцять шість на території самої Румунії, вони всі як в один голос говорили, нічого такого на території Румунії не падало. Ну, треба було взяти нашим силам оборони України, і там, де впав цей шахед сто тридцять шість, якщо це не територія Румунії, поставити наш зенитну самохідну установку «Гепард» або е, «Стріла десять» чи інший зенітно-ракетний комплекс якийсь, ну, якщо це не територія Румунії. Тому у мене серйозні сумніви, що будуть збивати над нашим повітряним простором. І ще реакція на такі загрози в своєму повітряному просторі, тут також є питання.
Ну, от, власне, що є питання, тому що от, пам'ятаємо, як ну, буквально кілька днів тому та ракета, одна з ракет залетіла в простір Польщі, ну, це всі це бачили, і там до хвилини навіть була, от ви кажете, що могли уразити, тому що все-таки невідомий її вектор, але ну, ніхто нічого не зробив. Ну, менше з тим, на завершення президент Франції Макрон За інформацією засобів масової інформації, розізлив уряд Сполучених Штатів Америки заяви про, заявами про відправку військ в Україну, мовляв, ну це не дуже розумно з точки зору оперативної безпеки. І це цікаво, тому що пишуть, що оскільки кілька країн вже негласно нібито розмістили свій контингент в Україні. Чи відомо вам щось про це?
Про іноземців на території України, ну я знаю, що в нас є, скажімо так, наш іноземний легіон, так, добровольці, які приїжджають, це відомо з дві тисячі двадцять другого року. А якщо говорити про війська, то про іноземні нічого мені про це не відомо. Хоча те, що робить Макрон, це дійсно революційні кроки. Якщо ми розпочинали з вами саме етер з чого? З якої теми? Саме з пацифізму, саме з того, що сучасні політики, вони усі зросли на фундаменті пацифізму та миротворчої діяльності. Тобто дипломатія, дипломатія, ще раз дипломатія, дипломатія у Кубі. Але Макрон зараз став одним з перших політиків в сучасній Європі, хто, від кого, ну, по-перше, навіть я не очікував, що почнеться ось така риторика, більш войовнича, більш рішуча. Будемо дивитися, як він буде себе вести і надалі. Це може бути пов'язано, знову ж таки, з внутрішнім політичним або зовнішнім піаром. Але, з іншого боку, трансформація, вона показова. І з урахуванням усієї проблематики, усієї пацифізму в Європі та загально у світі, він зараз діє більш рішуче, ніж ті самі США. Навіть ніж США. Ну і окрім всього іншого, не забуваємо, що кожен президент Франції так чи інакше він хоче війти в історію республіки як видатний е, діяч військового порядку саме. Наполеон або де Голль – це саме ті діячі французькі, яких кожен е, е, французький президент намагався якось перевершити або хоча б наблизитись по е, своїй популярності до них. Тому я не виключаю, що і Макрон також намагається якось е, дійти до такого рівня.